На яку глибину ми бурили і чим?
Так, бурили ми двома способами. Перший — це був бензиновий ручний бур. Ми бурили перше ним стовпчики на паркан. Там був 1 метр, все прекрасно, 25 сантиметрів в діаметрі, доволі швидко.
Але важко.
Ну, там не було важко, насправді. До 1 метра це було, типу, нормально. Далі ми робили побутівку, там теж 25 сантиметрів в діаметрі, але вже 1,5 метри. Тобто глибше ми робили. І там було складнощі. Твердіша земля, ну і загалом це забрало Більше часу, ну і здорожчало.
Дорого вийшло. Бо ми платили людям за години роботи, потім, порахувавши собі, зрозуміли, що екскаватор нам дешевше. Бо екскаватор за метр буріння брав, метр буріння 150 гривень.
Так, тобто другий варіант — це якраз екскаватор з буром, який ми вже точно вирішили брати, тому що тут 35 сантиметрів в діаметрі, 1,5 метра глибини. Ми розуміли, що вручну це пробурити буде архіскладно і доволі дорого.
Плюс ми цей бур брали в оренду, і якщо б він щось поламався, то треба було б ще платити. А так приїхав екскаватор, йому платиш за годину буріння, та й все. То більше нічого не обходить.
Не за годину, за метр.